Тепер ми розбираємось з тим, як використовувати функцію sorted, і будемо писати вже приклади використання з якимись функціями. У нас є список words. Якщо ми сортуємо його за замовчуванням, ми отримаємо спочатку ті рядки, які йдуть з великої літери, а потім ті, які йдуть з маленької. Якщо ми зараз напишемо print sorted words, ми отримаємо такий вивід. Ви бачите, що спочатку йдуть слова, які починаються з великої літери, далі з маленької. Тепер ми хочемо зробити сортування таким чином, щоб у нас ігнорувався регістр літер. Для цього ми будемо використовувати параметр key, але параметру key треба передати якусь функцію. І ми будемо створювати свою функцію. Пишемо функцію, яка перетворює рядок з будь-якого регістру у всі маленькі літери. Назвемо її lower. І давайте скажемо, що передаємо ми рядок і повертаємо цей наш рядок lower. І якщо тут потенційно може бути не тільки рядок, а може бути, наприклад, якісь інші типи даних, ви можете також додатково перетворити параметр string на рядок і використати клас str для цього. Наприклад, так. Тоді ця вже функція буде працювати з будь-якими типами даних. Тепер, як використати цю функцію sorted? Ми пишемо print sorted так само, але тепер додаємо key та пишемо lower. Знов не викликаємо нашу функцію, а тільки пишемо її ім'я. Ми отримали тепер сортування елементів незалежності від регістру. Ви знов бачите, що самі елементи не змінилися, вони такі, як були, але сортування змінилося. Важливий момент тут: якщо ви створюєте функцію для sorted, яку ви будете використовувати в key параметрі, ви маєте створити функцію, яка очікує один аргумент. Сюди будуть потрапляти завжди один елемент якийсь. Наприклад, якщо ми скажемо print тут і скажемо string дорівнює, ми побачимо, як з'являються елементи списку words, коли вони сортуються. І ви бачите, що брались ID, name і далі інші елементи. Але головне, що ви тут маєте побачити, це те, що в цю функцію передається саме один елемент, тобто не список, а саме один елемент. І за тим значенням, яке ми отримуємо, функція sorted вже сортує елементи. Але тут є ще цікавий момент, що ви можете не писати таку функцію lower, а використовувати замість цього strLower. Що таке str? Це наш клас, з допомогою якого ми можемо створювати рядки. Через цей клас ми можемо звернутися до lower, до методу. Якщо ми напишемо просто strLower, у нас буде виняток. Зазвичай ми викликаємо цей метод через якийсь конкретний об'єкт. Наприклад, у нас є рядок s, і якщо ми викликаємо метод, ми пишемо s lower. Це означає, що ми викликаємо метод саме у нашого об'єкту, тоді ми пишемо якісь аргументи в дужках або нічого, якщо метод без аргументів. Але ви також можете викликати методи через клас. І з цим ми розберемося, коли ми будемо говорити про об'єктно-орієнтоване програмування, але зараз ви просто можете користуватися цією можливістю для того, щоб сортувати елементи. Тому що якщо ви скажете strLower, тобто через клас, і напишете тут якийсь рядок, ви отримаєте результат, той рядок, який ви написали, тільки в нижньому регістрі. Тобто можна сказати, що цей метод зараз працює як функція. І тому ми можемо написати в цьому випадку замість key lower, де наша функція, написати key дорівнює strLower. Тобто зробити ось так.
І сортування працює так само, як воно працювало з нашою функцією. Це трохи складніше зрозуміти, тому що тут є клас str, метод якось незвично викликається. Але коли ми поговоримо вже про об'єктно-орієнтоване програмування, це буде зрозуміло, і ми розберемося, чому це так працює. Зараз ви просто маєте знати, що такий варіант можливий, тому що ви інколи його будете зустрічати десь, коли будете шукати, наприклад, як відсортувати елементи. Тому я вам залишаю тут другий варіант, такий самий, тільки з lower.